Мої вітання. Ви дивитесь «Крим Реалії» – програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в окупованому Криму. В цьому випуску ми поговоримо про новий закон, що ухвалила Верховна Рада України – закон про засудження комуністичного та нацистського тоталітарних режимів. Та про те, як і коли він запрацює на тимчасово окупованих територіях. Але спочатку стисло про найголовніші події в Криму цього тижня.
Путін допоможи. Традиційна пряма лінія з Володимиром Путіним цього року відрізнялася від попередніх. Вперше за всю історію спілкування з жителями Росії можливість поставити запитання президенту мали і кримчани. З майже трьох мільйонів запитань близько десяти тисяч було з Криму. Кримчани скаржилися на порушення прав і свобод людини, проблеми із виплатами зарплат та пенсій, внутрішню політику та сферу Ж К Г. При цьому в ефірі прозвучали тільки два питання з півострова, але обидва пов'язані з інфраструктурою, а саме щодо корупції на Керченській переправі та великих черг. У Севастополі поліція розігнала акцію місцевих активістів, які виступали проти беззаконня міської влади. Учасники акції зустріли дії поліцейських гаслом «Ганьба». Раніше представники громадського руху «Захистимо Севастополь» неодноразово організовували антиурядові акції, вимагаючи відставки севастопольського губернатора Сергія Міняйло. Криму працювати неможливо. Аграрії півострова скаржаться на погіршення умов роботи в окупованій республіці. Після анексії ринкові умови погіршилися. Раніше місцеві аграрії мали постійних покупців з материкової України. А зараз продукцію, вирощену на півострові, доводиться вивозити до Росії, що є заскладним, зважаючи на нестабільну роботу поромної переправи.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Практично всі країни Східної Європи, які звільнилися від радянської окупації на початку дев'яностих років минулого століття, починали процес деокупації з ліквідації пам'ятників комуністичним вождям та повернення історичних назв своїм містам та вулицям. І ті країни вже давно в Європейському Союзі, а їхню безпеку гарантує НАТО. То чи є зв'язок між російською окупацією Криму та поширенням на півострові пам'ятників Леніну та інших ознак тоталітарної ідеології? Відповідь на це питання шукали наші кореспонденти.
Проголосивши довгоочікувану незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, Україна не позбулася тоталітарного минулого.
Хвиля спонтанної декомунізації охопила країну вже під час Революції Гідності. Люди самотужки скидали пам'ятники Леніну. Так було у Києві, Харкові, Дніпропетровську, Херсоні і не тільки.
Ленина свалили. восемьдесят лет прожил, я еще такого не видел никогда. Это фашисты, бендеры.
Ось так кримчани реагували на повалення Ілліча у містечку Зуя. Бюст вождя зруйнували невідомі. Це сталося у лютому минулого року. І вже за декілька місяців постамент відновили. Спроби демонтажу пам'ятників вождю пролетаріату були і в тоді ще українському Сімферополі. двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року кримські татари та українці влаштували мітинг. Вони вимагали від місцевої влади у десятиденний строк звільнити головну площу автономії від радянської споруди. Але анексія півострова звела цю вимогу на нівець. За рік після окупації Криму та війни на Донбасі парламент України визнав однаково злочинними нацизм і комунізм. дев'ятого квітня народні депутати ухвалили закон, який забороняють символіку та пропаганду обох режимів. Такі дії нардепів обурили колишнього спікера кримського парламенту комуніста Леоніда Грача, який нині є лідером кримського відділення партії комуністів Росії.
Верховна Рада не просто неадекватна. Верховна Рада, по сути, подняла на щит знамена фашизма. Оно не имеет никакого отношения, эти решения. И это э, такое, знаете, обобщающее, идиотское решение, где коммунистические взгляды, коммунистические символы, э, коммунистическую партию, это все одно и то же, что бы ты ни брал, э, взяли, обобщили с фашизмом.
А ось Константин Матвієнко, експерт корпорації «Гардарика», вважає, що український парламент ухвалив ці закони запізно.
Цей закон треба було ухвалити давно. Тобто, справді, багато дуже було спекуляцій довкола цієї комуністичної символіки. Нею намагалися користуватися як способом такої ностальгії за радянськими часами, якщо чесно, просто маніпуляції громадської думки, обдурюванням населення. Цей закон прийнятий запізно. Якби ці закони були прийняті на початку дев'яностих, у нас не було б цієї кримської проблеми і на сьогодні.
В Кримському інституті стратегічних досліджень вважають ухвалений пакет законів декомунізації недосконалим.
Но почему-то все думают, что все по умолчанию все понимают, что все по умолчанию все знают.
Арсен Жумаділов пояснює, що на тимчасово окупованих територіях України, а саме на Донбасі та в Криму, його виконання поки що неможливе.
Но на самом деле это не так. Никто ничего не понимает и не знает. Я когда слушаю, например, какой-то интеллигент, нельзя, значки можно, а мав би бути вибірковий підхід. Тобто, якщо ми це застосовуємо по відношенню до всієї території України, яка є не окупована, а це, слава Богу, дев'яносто з лишком відсотків української території, то це є виправданим за умови того, що буде проводитись широка роз'яснювальна робота. Да? Тобто, хто такий Дзержинський, хто такий ще хтось, чому вони кати українського народу, скільки на їхньому рахунку життів, ну, пересічних українців. Я думаю, що це є виправданим, це є на часі. Мабуть, дещо інакше мав би бути підхід по відношенню до окупованих територій. В першу чергу йдеться про Автономну Республіку Крим і місто Севастополь та про зону проведення АТО, зону проведення антитерористичної операції. Тут е, не те, що воно не на часі, воно на, на часі, але через те, що ми не зможемо провести роз'яснювальну роботу з громадянами, вони не почують, а у зв'язку із цим все це сталося, як це буде по відношенню до них застосовуватись, можуть бути певні складнощі.
Саме тому експерти радять депутатам ухвалити ці зміни до законів, тобто прописати механізм їхнього виконання на тимчасово окупованих територіях вже після деокупації. Антоніна Воробйова, Артем Милий з Криму.
Ви дивитесь Крим Реалії. Сьогодні говоримо про те, як ознаки тоталітарної ідеології, які на кожному кроці зустрічаються в Криму, сприяли російській окупації півострова. Та що з цим можна зробити? В нашій студії кримчанин, кандидат історичних наук, співробітник Національного інституту історичної пам'яті Сергій Громенко. Мої вітання.
Вітаю вас.
Сергій, ну спочатку про сам закон. Що саме ним забороняється?
Дивіться, якщо ми будемо говорити глобально, то забороняються дві речі. По-перше, забороняється символіка всіх тоталітарних режимів, а саме комуністичного і націонал-соціалістичного. А по-друге, забороняється заперечувати їхні злочини. І обидві ці заборони мають дуже суттєве підґрунтя в європейській, взагалі, світовій традиції. Так само, як після сорок шостого року було заборонено пропагандувати символи і ідеї націонал-соціалістичної Німеччини, а так само відтворювати публічну символіку Третього рейху. Так само було заборонено заперечувати їхні злочини, передусім Голокост. За публічне заперечення цього явища можна потрапити у в'язницю в багатьох країнах світу. Тому Україна цілком демократичним шляхом, законом Верховної Ради, прирівнює злочини комунізму до злочинів нацизму і відтак заперечувати Голодомор, а це було ще раніше прописано, а також заперечувати вину Радянського Союзу в депортаціях і в масових розстрілах є карною справою. Так само не можна публічно демонструвати комуністичну символіку, окрім чітко визначеного переліку винятків.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи матиме цей закон практичний вплив на тимчасово окуповану територію, а саме на Крим?
А от я вам скажу, через півроку приблизно Інститут національної пам'яті і Верховна Рада України будуть готувати невеличкий сюрприз, про який я зараз говорити не буду, але через півроку ми повернемося до цього питання.
А, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи є, на вашу думку, прямий зв'язок між наявністю тих чи інших радянських символів та назв та здатністю опиратися російській агресії?
Я би сказав, що існує дуже чітка кореляція. Там, де суспільство є настільки дозрілим, що самостійно може позбавитися істукана Леніна або змусити свою місцеву раду перейменувати якусь вулицю чи площу, то там, відповідно, є достатньо духу для того, щоб опиратися. Перша хвиля декомунізації і Ленінопада, яка розпочалася в дев'яностих роках на Західній Україні, очевидно продемонструвала, хто в нас локомотив національного відродження. Але події Євромайдану і Революції Гідності довели, що насправді і в центрі України, і на Сході, і на півдні є досить таких людей. Після того, як впав Ленін на Бесарабці, почалися падіння Ленінів навіть в таких містах, які в дві тисячі четвертому-дві тисячі п'ятому роках вважалися вотчиною Януковича, вважалися стрижнями опозиції, саме Дніпропетровськ і Харків. Хто зараз скаже, де Дніпропетровський і Харківський Ленін? Їх немає. І Дніпропетровськ, і Харків є такими місцями опору. А там, де в народу не вистачило, або навпаки, вистачило іншого, іншої самосвідомості, і там, де Леніни збереглися в цілісності, а саме в Сімферополі, в Донецьку і в Луганську, то там, на жаль, маємо те, що маємо.
Скажіть, будь ласка, що будете робити, якщо місцеві жителі того чи іншого міста скажуть, а нас все влаштовує в тій старій радянській комуністичній назві нашого міста, селища або вулиці?
Законом передбачено і такий варіант. Якщо протягом півроку місцева рада або міс... навіть за відсутності ініціативи місцевих жителів так і не перейменує відповідні назви, то тоді це буде змушений зробити губернатор, тобто призначений чиновник адміністрації президента. Якщо же і на рівні облради і не буде цього зроблено, то тоді Верховна Рада своєю постановою може перейменувати всі потрібні вулиці і населені пункти, окрім єдино двох областей – Кіровоградської і Дніпропетровської, тому що за області, записані в Конституції України, відповідно, потрібно буде змінювати Конституцію України для того, щоб їх перейменувати.
Угу. Зрозуміло, дякую. Сергій Громенко, кандидат історичних наук, експерт, співробітник Українського національного інституту історичної пам'яті, був гостем нашої студії. За декілька секунд дивіться продовження нашої програми. У другій частині ми розкажемо про те, як вже зараз Україна може впливати на ситуацію на півострові, просто за допомогою географічних назв. Залишайтеся з нами. Ви дивитесь «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про декомунізацію України. Однією з частин цього процесу є повернення історичних назв українським містам, селам та вулицям. Які назви треба змінити в Криму, це з'ясовували наші кореспонденти.
Червоногвардійськ, Ленінське, Жовтневе, Кіровське – ці та інші радянські назви міст та селищ змінять на історичні. Принаймні так буде на материковій Україні. А от в Криму це поки що неможливо, кажуть фахівці. Хоча громадський діяч та історик за фахом Олесь Доній вважає, діяти треба якнайшвидше.
Незважаючи на те, що Крим поки що тимчасово окупований, хоча б на українських картах вже потрібно повернути справжні кримські назви. Україна завинила за двадцять років тим, що вона не захотіла повернути бодай історичну спадщину для кримського корінного населення, зокрема, в першу чергу, для кримських татар.
Сьогодні на півострові залишилось більше двохсот радянських назв. Загалом за усі роки існування Союзу було змінено назви двох з половиною тисяч населених пунктів. Більшість цих змін припала на часи депортації корінного населення півострова кримських татар. Себто, пояснюють історики, радянська влада робила все, аби знищити автентичні найменування, багато з яких, до речі, були кримськотатарською мовою. А до того, що українська влада пропонує поновити історичну справедливість, треба ставитися схвально, вважає голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. І додає, частину назв треба замінити, не чекаючи деокупації Криму.
Ми жили в цих комунарах, октябрьських, ленінських. І я вітаю те, що ці назви мають бути вже відмінені. І думаю, що до Криму ми маємо теж робити одночасно з материковою Україною. Можливо, не всі назви, які там помінялися внаслідок таких політичних, ідеологічних підходів, ну, скажімо, після депортації кримських татар, але такі основні, які дали би такий, знаєте, дуже міцний сигнал місцевим кримським людям, я би е, такий би сигнал дав би.
Гульнара Абдула розповідає, що за усі часи існування незалежної України лише президент Віктор Ющенко намагався повернути історичні назви кримським містам та селам. Але цей процес загальмував, так і не розпочавшись.
В две тысячи шестом году еще при президенте Ющенко поднимался этот вопрос, когда нужно было менять все названия, возвращать старые названия. Естественно, в Крыму они были крымско-татарские, потому что Крым вообще связан. Оронимы, гидронимы на сегодняшний момент они все крымско-татарские. То есть и топонимику тоже надо было менять. И тогда, в две тысячи шестом году, этот вопрос еще затормозился. Вроде бы пошли какие-то поползновения, но ничего не предпринималось. И, конечно же, надо было это делать раньше, чем сейчас. На сегодняшний момент то, что сегодня происходит в Крыму, да, будем говорить откровенно, Крым у нас в оккупации, и сегодня некоторые представители крымской власти обещают э, вернуть старые названия, но это только обещание.
Кримчани, з якими нам вдалося поспілкуватися, підтримують ідею повернути містам та селам історичні назви.
Не крымским татарам будет очень сложно.
Почему?
Потому что привыкли к тем названиям, которые есть.
Менять.
Это будет исправлена ошибка, допущенная тем режимом, и это будет только приветствоваться.
Как воспримут это люди?
Почему не привыкнуть? Ведь до войны жили другие национальности, и они же к этому привыкли, и язык знали, и общались э, на этом языке.
Знали язык, да.
И они же жили в этом, они же не, не ощущали каких-то затруднений. Я думаю, что это будет только положительно, оценено везде.
Конечно, нужно.
Менять надо, конечно, на крымско-татарский.
Конечно. Как было, надо так сделать, как положено.
Привык.
А куда денутся? Привыкнут, я так думаю.
Это очень правильно, но о реальности надо еще подумать. Но вообще обязательно нужно. Это необходимое все. И наш канал, и наше телевидение, все-все наше необходимо. Это наша жизнь, наша душа, наше будущее, будущее детей, потомков и нашего народа.
Є в історії і кумедні факти. Бахчисарай в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році ледь не перейменували в Пушкіноград. А у Джанкойському, Красногвардійському та Совєтському районах є село Пушкіно, хоча сам поет в цих краях ніколи не бував. Ще є три села Тургенєвих на честь письменника, котрий також не мав до Криму жодного відношення, а ще два Маяковських та чотирнадцять Мічуриних. Деякі кримчани сподіваються, що з часом жителі півострова звикнуть до нових старих назв, хоча і розуміють, що станеться це лише тоді, коли Крим звільниться від окупантів та повернеться до складу України. Таня Галушко, Андрій Петренко з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». В нашій студії заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Доброго дня.
Доброго дня.
Сергію, ну скажіть, будь ласка, наскільки взагалі Кримський півострів був засмічений такими комуністичними назвами?
Напевно, найбільше на території України. Справа в тому, що на процес комунізації топонімів наклалася ще трагедія народів, які були депортовані. І е, в, на Кримському півострові не просто стиралися м, якісь е, топоніми, які були пов'язані, там, наприклад, з царським періодом, а і змінювалися на радянські, відповідно. Не просто комунізувалася частина топоніміки, а була знищена практично вся топоніміка півострова за невеликими практично виключеннями. До двох з половиною тисяч населених пунктів змінили свої е, назви, із них е, е, дві тисячі триста за радянський час.
За радянський час, і переважно це до сорок четвертого року або після сорок четвертого року.
Після депортації. Перші п'ять років після депортації йшов процес зміни топоніміки.
Тобто міняли назви міст, селищ і, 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 і таке інше.
Так, на всіх населених пунктів, так.
Добре, скажіть, будь ласка, чи потрібно зараз змінювати ці назви, да, та які саме мають бути назви відновлені?
По-перше, абсолютно зрозуміло, що потрібні. Потрібно повернути багатонаціональну історію Криму світу. Багато назв є унікальними, багато топонімів не зустрічаються ніде в світі. Це, можна сказати, надбання, надбання України, але не тільки, це надбання всього людства. Крім того, має бути відновлена справедливість стосовно депортованих народів, чий слід вимарувався, випалювався практично з історії Кримського півострова, з історії Криму. Абсолютна більшість змінених топонімів мають тюркське походження, абсолютна більшість з них є кримсько-татарськими, але не тільки. Є народи, які щезають, кримчаки, є тюркські назви, які від кримських вірмен залишилися.
Угу. Які, які розмовляли там кипчацькою мовою, да?
Є
А скажіть, будь ласка, які це саме назви, про які назви йдеться?
кипчацькою мовою, так.
Ну, наприклад.
Ну, наприклад, якщо говорити про... Е, е, є достатньо великий масив назв кримсько-татарських, який зник, і це м, просто неможливо перелічити в рамках короткого.
Угу.
Наприклад, Щебетовка, яка названа на честь е, буцімто якогось військового е, е, Щебетова, який е, буцімто там загинув в цьому населеному пункті.
Угу.
Це історичний населений пункт Отуз, який добре відомий в історії і Криму, і Кримського ханства, і е, тяглість його, цього населеного пункту, ще з, е, принаймні, візантійських часів і генуезької е, присутності на Кримському півострові тягнеться.
Угу.
Це я тільки про такі знакові, які залишили свій певний слід в історії.
Угу. А скажіть, будь ласка, як це зробити, як повернути історичну назву тим кримським населеним пунктам за умови того, що Крим є окупованою територією? Тимчасово, але все ж таки окупованою територією.
Ну, очевидно, ініціатива має походити як від громадян, тобто ми маємо Меджліс кримсько-татарського народу, ми маємо кримських татар, які проживають і в Криму, і на материковій Україні. Ми маємо обговорення закону про відновлення прав. Я сподіваюся, він буде просуватися, і законодавча робота попередня, наскільки я знаю, зараз доволі активно ведеться в цьому напрямку. Якщо не в рамках закону про, повер... про е, кримсько-татарський народ як корінний народ Криму, то рішеннями Верховної Ради, які підтримані або ініційовані, або е, Певним чином стимульовані громадськістю, це можна зробити. Верховна Рада тут є тим органом, який може, має інструменти для того, щоб змінити кримську топоніміку.
Тобто, власне, просто Верховна Рада може змінити назви кримських сел та міст.
Ну, кожний населений пункт змінює в Україні свою назву через певну процедуру на місцевому рівні, а затверджується це все рівно Верховною Радою України.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чи робилися такі, знаєте, такі спроби повернути кримським селам, містам історичні назви раніше? Да? І чому, якщо робилися, то чому вони були невдалими, ці спроби?
Ну, є небагато вдалих спроб, справді. Планерська стала Коктебелем.
Угу.
Справа в тому, що Коктебель просто війшов в російську культуру. І там була, да, ініціатива знизу, але вона була підтримана, напевно, наскільки я розумію, певними інтелігентськими колами в столиці тодішній в Москві.
Угу.
І це якось процес пройшов більш-менш. Змінив свою назву Партеніт, вірніше, повернув Фрунзе Партеніт, ну і ще декілька населених пунктів.
Угу. Фрунзе. Угу. Цікаво, що а, Білокам'янськ а, став знову ж таки Аккерманом, та? Хоча змінив, і це біля Севастополя таке невеличке місто, змінило назву на кримсько-татарське.
Да. Так, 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 так.
Тому коли кажуть, що це неможливо, знаєте, повернути, як це будуть сприймати люди, да, то я завжди наводжу саме цей приклад.
Люди зазвичай сприймають добре, особливо в південній, в південній частині на узбережжі. Е, ніхто не хоче їхати в безпо, ну, в незрозуміле, в населений пункт з незрозумілим назвою. Е, завжди цікавіше їхати в Коктебель, завжди цікавіше в Б'юїк-Ламбат, ніж, ніж в щось радянське, в якесь безполе Пушкіно, яке можна зустріти практично в кожній е, області колишнього Радянського Союзу.
Угу. Угу.
Можна було зустріти там, де їх ще не перейменували. От тому е, тут підтримка якраз була би. А були спроби е, вирішити питання іншим шляхом, встановлювати паралельно існуючим назвам вказівники з історичною назвою населеного пункту. Білогорськ, Карасубазар.
Угу.
І там це, наприклад, просунулося найдалі, і було майже погоджено, і щось таке встановлено, але окупація і всі події, які їй цій трагічній сторінці за нею слідували, воно все зірвало. І в, але в більшості е, населених пунктів воно б не зустріло такої, особливо якби Пішли шляхом постійного використання, принаймні на напівофіційному рівні, історичної назви населеного пункту.
Дякую. Дякую. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов був гостем нашої студії. Карасу-Базар, Ічкі, Курман, Сейтлер. Вже незабаром ці історичні назви повернуться, я сподіваюся, на мапу Криму. І коли це станеться, ми обов'язково про це розкажемо. А на сьогодні це все. Ви дивилися Крим Реалії. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалії. Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.